На щотижневій прес-конференції міського голови одним з питань було надання телеканалу «Крокус» допомоги на суму близько двохсот тисяч гривень. Журналістська спільнота не розуміє, чому саме це ЗМІ буде підтримуватися міським головою та чи не стане канал «Крокус» таким собі засобом пропаганди в руках міської влади.
Ні. Ця сума в межах двохсот тисяч, я точно суму не скажу, але в межах таких, ну, плюс-мінус там небагато. Але точно не більше. Це точно не більше. Крокус робить владу прозорою для громади. Ну, багато людей цим цікавиться, тому, тому так.
Незрозуміло, як пройшов відбір такого привілейованого ЗМІ, але якщо Геннадій Анатолійович зумів в свій час розібратися у сортах цукерок, які краще купувати для білоцерківських дітей, то у питанні, якій пресі виділити двісті тисяч гривень, розбереться і в поготів.
десять років попередніх гроші розподілялись на засоби масової інформації. В інших сумах, тоді були трошки менші, трошки більші і так далі. Але саме таким чином. І це у вас не виникало обурення, не викликало. Я йшов до влади, я обіцяв людям прозору роботу влади. Крокус працює в онлайн режимі, транслює, послухайте, не тільки, послухайте, ну є, є трансляція, це перше.
Також виникає запитання, якщо у бюджеті розвитку заплановано чотириста тисяч на відеокамери та звукову апаратуру для трансляції міських заходів, то навіщо міськраді витрачати ще двісті на «Крокус»?
Ми вже це продумали в бюджеті розвитку, який вже оприлюднений. Якраз і йде мова там на закупівлю а. Системи Віче, яка дасть персональне голосування, ні. Також на закупку всього необхідного обладнання, для того, щоб ми не залежали від, ну наскільки от від ЗМІ комерційних, для того, щоб в нас була, всяк випадок ми це робимо для того, щоб реєструвати всю роботу ради, виконкому, саме самим і так далі.
Деякі ЗМІ запропонували виконувати функції «Крокусу» безкоштовно, що, варто сказати, зараз і роблять, та почули у відповідь таке.
Безкоштовно, я ще раз. Що саме безкоштовно? Ну, давайте це обговоримо, да.
Отже, чекаємо наступної сесії, де депутати приймуть остаточне рішення по цьому питанню.